Хоч не солодкий, але дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Так, це хліб. Хліб на столі пахучий і рум'яний, неначе сонце встало за гори. Лоскоче душу хліб святий, духмяний, неначе каже: їж мене бери. А хліб, буває, викидають, нехай суха буханка і черства. Згадай, що люди голодають, і їм, як мед, пекуча кропива. Цінуємо хліб, не кидаємо додолу, бо він святий, як ангела душа, і він спішить до батьківського столу, до матері щоденно і до тебе поспішає. Шануйте, діти, хліб.